Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, сьогодні буде відео про те, як ми нарешті перебороли страх і почали приймати мухомор. Давно вже була у нас така ціль полікуватися мухомором, але все якось через страх ніяк не, не збиралися. Але давайте, друзі, про все по порядку. Думаю, то вам буде цікаво послухати. Пішли ми цього року осінню, десь місяць, може півтора, в ліс по опеньки. Нема опеньків. Ну, походили, походилися, а дивимося, а в лісі стільки мухоморів є. Ну і ми собі так порадилися і думаємо, раз їх стільки нам попало, значить, то є не випадково. Настав момент, коли нам треба якось робити якийсь вибір. Ми зробили вибір, що раз ми хотіли його вживати, давайте будемо вживати. Ми нарвали шапочок мухомора, один раз два відра висушили, потім ще відро назбирали. То вже пішло на спиртову настоянку і на натирання, як кажуть нас старі люди. Але сьогодні мова прийде про сухий, буде йти про сухий мухомор. Ми його посушили, ось менші шляпчики, такі, такі пакетики позакривали герметичні. В інтернеті є дуже багато інформації, ми так ретельно вивчили і зробили собі такий, як тут бачите, пише отруйний цілитель. То вже давненько у нас ми колись користувалися різними журналами, газетами, такі навіть книжки у нас є. Трошки народною медициною цікавилися ми. Ну, а оскільки зараз багато в інтернеті інформації, ми ретельно все вивчили і зробили так, як по інструкції. З давніх давен, друзі, відомо, що то є такий цілющий гриб, і наші предки ним користувалися, але з часом то все забулося, нас підсадили на аптеку, на різну хімію. Ну, а ми вирішили на старість літ вже повернутися, як то кажеться, до своїх традицій наших пращурів. Значить, висушили ми той грибок, перемололи частинку, і вже кілька днів ми почали приймати з жінкою. Приймати ми почали такий мелений порошок. Почали з мінімальних доз, так як рекомендують знавці. Мінімальна доза, значить, у нас буде нуль цілих п'ять десятих грам. Купили собі таку вагу. Зараз відкрию. О, ну що ж, давайте, як то кажуть, будемо показувати, як ми то займаємося тим самолікуванням.
Так, є по нулях, значить, таку мензурочку знайшли. Кидаємо на вагу. Грам вісімдесят три. Ну, ми зараз тару за... Оп, кидаємо тару по нулях. Беремо ложечку і відважуємо. Потрібно нам нуль цілих п'ять десятих грама. То треба нуль п'ятдесят шість. Може бути навіть і так, так як ми вже три дні п'ємо. Ніяких побічних таких ефектів не відчуваємо, головокружіння, тошнота. Ну, все так, так як, як кажеться, книжка пише. Так. Жінці більше подобається на теплу воду, так як згідно інструкції. Я її сиплю на теплу воду. Вона то розмішує. Так, жінка свою дозу прийняла. Наступна черга моя. Знову ж таки, я вже буду насипати потрошка, щоб не було перебору, щоб назад не забирати. Так, набрав тут. Сипемо. Опа, багато. Забираємо. Ми ще так поп'ємо кілька днів. Якщо себе будемо добре почувати, значить тоді дозу збільшимо до одного грама. Трошки незручно одною рукою насипати, ну то нічого. Все. п'ятдесят грам. нуль цілих п'ять десятих грама. Як бачите, той такий посудина щільно закривається, той контейнер, щоб той грибочок не вивітрувався. Все, я закрив. Ну що ж, як бачите, є. Будьмо дужі. М? Так, приймав я свою дозу. Ну, друзі, як вам сказати, на смак. Я що тут не міг зрозуміти, і знайомий такий смак приємний, а ніяк не міг зрозуміти, що воно мені нагадує. Я так думав, думав і нарешті згадав. Він має смак, то як є приправа та мівіна така грибна, до них є такі спеції. Тільки там такий різкий запах, якась там хімія є. А то такий приємний, ну дуже такий приємний запах.
Досить нормально, я вам скажу. Правда, треба зараз запити теплою водою. Ну так, рекомендують. Я можу не запивати, але треба запити. Я зап'ю. Все. І то так нас зранку дев'ята година і дев'ята година вечором. А потім ми вже будемо приймати настойку спиртову тут такий. Ага, бачите, ще забув вам так сказати, той сушений гриб, який він має досить такі широкі характеристики, лікувальні властивості. Ну, я багато прочитав, навіть цього не запам'ятав. Але в основному, що вам скажу, друзі? Антидепресант, покращує сон, настрій і багато таких очисних функцій для організму. Я думаю, що вони нам будуть корисні, тому що за своє життя багато всякої гадості попили. Ну і основне таке, що він, як то кажеться, прочищає мозги, якщо казати так грубо. Але якщо говорити на сучасний лад, очищує кеш. Ну, чистим кеш. От такий, друзі, вийшов коротенький відосик. Треба то все зараз ховати і лягати спати. Ну все, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою і, звичайно, здоров'я.